Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилку з сайту Yves Rocher. Вона невеличка, але змістовна, я маю надію. Тому давайте починати. Ось так посилка виглядає всередині. Перший продукт – це гель для душу, зернова кава. Це новинка. Я люблю взагалі кавові аромати, тому взяла. Маю надію, що мені підійде. Наступне – це експрес-засіб для зняття лаку з нігтів. Тут сто мілілітрів. Я маю надію, що це непоганий засіб. Взяла його, щоб була певна вартість замовлення. І у мене, до речі, закінчується цей засіб тільки інший нашого виробника. Тому я маю надію, що це буде непоганий замінник. Наступне – це рідке мило, манго і коріандр. Тут сто дев'яносто мілілітрів, гарна упаковка. Я взяла, тому що у мене виникла проблема з моїм упакуванням мила. Воно вже не видавлюється адекватно, тому це непоганий варіант, я думаю, на заміну. І до того ж непогане поєднання манго і коріандр. Щось нестандартне, тому взяла і маю надію, що воно буде адекватне. А набір інтенсивне зволоження, желе де макіяж і крем-маска, вона була в подарунок, коли ти набираєш, по-моєму, на більше ніж триста гривень. Тому ось такі пробнички. Вони, до речі, з терміном придатності все в порядку, це чудово. Тут сім мілілітрів і демакіяжу тридцять мілілітрів. Але гарне упакування таке якесь морське. І також зараз у них акція на сайті. Якщо ви замовляєте доставку Укрпоштою, то вони вкладають в подарунок гель для душу. Гелі для душу у них дуже класні, тому я замовила доставку на Укрпошту і отримала ось такий гель для душу Олива Petit Grain, якщо правильно прочитала. двісті мілілітрів, шикарні вони, не сушать шкіру і вони доволі економічні. А наступний такий набір пробників – це крем зволожуючий, потім серум нічний і туалетна водичка, теж пробничок невеличкий. І ось вклали ще такий паперовий пакет Yves Rocher, ну, воно формату а чотири, не знаю, ну, начебто це подарунок, бо не було додано до загальної суми доставки і замовлення. Хоча, до речі, в самому списку цих конвертів має бути, по-моєму, два. Хоча, може, я неправильно дивлюся, але тут їх два в переліку, і тут нуль один нуль один, <laughs> не знаю. І загальна вартість вийшла з чотириста п'ятдесят п'ять гривень, доставка була безкоштовна. І дуже класно, що все-таки ось цей от гель для душу було отримано безкоштовно.
Цікаво, чи ви замовляєте Yves Rocher, чи вам подобається ця фірма. І якщо не помиляюсь, вони вийшли з російського ринку, і тому я замовила їх. І маю надію, що вони туди не повернуться, бо багато брендів зараз починає повертатися в Росію, на жаль. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!